Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 20 вересня і пропоную поговорити про одну дуже цікаву тему, яка пов'язана з нецікавою насправді людиною, і ми би про нього не згадували. Я маю на увазі колишнього радника Офісу президента Арестовича, але ця людина перетворилася деякою мірою на інструмент, і от хто і як цей інструмент буде використовувати в майбутньому, в тому числі в контексті внутрішньої політики України, набагато цікавіше. Тож будемо з цим розбиратися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі. Це зараз дуже важливо для YouTube. Чим більше коментарів, тим більше людей побачить відео. Спонсорство, ну і, власне, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, що сталося? Ну, цей пан, так би мовити, Арестович, він широко відомий і не тільки в вузьких колах, мав колись загальну українську популярність і навіть попадав в різноманітні рейтинги довіри-недовіри. В 23-му році втік з країни, потрапив в базу миротворця, проти нього були запроваджені санкції зі сторони РНБО за підписом, власне, президента України. Останній час він дуже багато виступав на різних інфопомийках і спілкувався з так званими хорошими русскими, в тому числі вдареною на всю голову Латиніною, де ледь не зізнавався в любові до Путіна і казав, що він всіх переграв і він не проти, можливо, навіть приїхати до Російської Федерації. Тобто відверто робив те, що, власне, він і робив в Україні, просто ніхто цього чомусь або більшість цього чомусь не помічали, бо він дуже добре маскувався, поширював різноманітні наративи, ну, відверто проросійського, скажімо так, гатунку. Але тут на днях зробив трошки іншу заяву, достатньо цікаву і показову. Він сказав, що відновлює збори допомоги Силам оборони України, оскільки, попри те, що він вважає, що руські не повинні воювати з росіянами, ну це його така псевдофішка, так би мовити. Але Росія типу гопнік, і треба проти неї якось спільно виступати і, власне, боротися. Він, до речі, я нагадаю, там час від часу принаймні казав, що проводив якісь збори на підтримку Збройних сил України, але достатньо довгий період часу цього не робив і взагалі займав відверто таку антиукраїнську політику. І тут раптом, ще до того, як вийшло його, я так розумію, інтерв'ю з однією хорошою руською Собчак, бо бачили, як вони його начебто десь знімали, тому, скоріше за все, ми його скоро зможемо побачити на екранах. От він робить таку заяву, що типу, та ні, я свій, послухайте, я все одно буду допомагати Збройним силам, я буду допомагати Україні і так далі. Ну, здавалось би, ну написав і написав, тим більше, що, вибачте, нафіг ця його допомога потрібна нашим Збройним силам. В нас волонтери, громадяни України, та й навіть держава по максимуму намагається це робити. Звісно, Будь-яка копійка, вона точно не є зайвою, але ну не копійка, скажімо так, від Арестовича. Але мені здається, тут інша ситуація, і чому ми на це взагалі звертаємо увагу? Тому що, як я вже сказав, це не там публічна особа, тим більше зараз його публічність є дуже умовною, бо згідно якихось останніх опитувань фокус-груп, рівень довіри до нього, ну там на рівні статистичної похибки, а рівень недовіри колосальний. Але в нього є аудиторія, в нього є немаленька аудиторія, звісно, це аудиторія багатьох українців, в тому числі, які, на жаль, виїхали з країни, зараз десь перебувають за кордоном, і він їм там парить про те, що російська мова, вона теж характерна для українців, не треба від російської мови там відмовлятися і так далі. І він є, з одного боку, інструментом електоральним, зараз ви зрозумієте, про що я кажу, з іншого боку, інструментом інформаційним. І я не виключаю, що такий його певний кульбіт і ну, спроба десь відійти від тієї комунікації, яку він налагоджував з Росією, тому що, ще раз підкреслю, він в одному з останніх інтерв'ю сказав, що якби йому дали гарантії безпеки, він прям би в Москву приїхав і про щось там говорив. Але ну після заяв, що він знову буде підтримувати Збройні Сили України, це якби мало ймовірно, мабуть, таких гарантій він не отримав і в черговий раз перевзувся і вирішив рухатися в зовсім іншому напрямку. Так от, тут, скоріш за все, мова йде про те, що його вирішили витягнути з кишені, і цьому може бути кілька причин. Перша, найголовніша причина, така найпримітивніша з одного боку, але вона лежить на поверхні, його, звісно, можна використати в якості певного такого інформаційного тарану проти тих людей, які, ну, не подобаються, наприклад, Офісу президента. Слухайте, ви ж зверніть увагу, що, ну, хтось каже, так, а Зеленський ж проти нього санкції там запровадив. Ну, санкції – це такий дуже специфічний інструмент. І ми знаємо, що в Україні, наприклад, вони абсолютно незаконно вводилися проти громадян України, які нікуди не виїжджали, і абсолютно не те, що там робили якісь заяви, які є неоднозначними, а вони все своє життя, і в тому числі період там під час війни, максимально допомагають і Збройним силам, є однозначно людьми з патріотичною позицією, але тим не менше, оскільки там критикують владу або є опозиційними по відношенню до влади, вони під ці санкції, власне, попали, що є незаконним згідно навіть нашого законодавства. Але тим не менше, попри всі ці санкції проти Арестовича, я зараз маю на увазі, ну, це абсолютно не означає, що в нього не збереглося якихось контактів, власне, там з тим же Офісом президента. Навіть його якась жорстка критика Зеленського, до якої він вдавався, це вся історія, яку дуже легко можна відмотати назад. Бо я нагадаю, що це настільки хитра і підла людина, що він за своє життя десятки разів перефарбовувався. Десятки разів. Він Зеленського раніше називав абсолютно ніким і звати тебе ніяк, а потім розказував, що це найвидатніший президент в історії України, а потім знов казав, що він ніякий. Тобто, ну, знову сказати, що це найвидатніша постать на фоні там якихось подій, підписання якихось там документів не є якоюсь проблемою. І в даному випадку той же офіс може прямо чи опосередковано навіть під санкціями Арестовича використовувати як своєрідний таран чи як своєрідного там чорнушника проти своїх опонентів, для того, щоб він їх критикував, розказував якісь там про них погані речі і працював деякою мірою на оту аудиторію, в тому числі українців, які виїхали за кордон, які думають повертатися чи не повертатися. Їх же будуть намагатися, мабуть, залучити якось до виборів. І тут Арестович зі своїм таким медійним бекграундом, в нього, ну, на жаль, є достатньо багато підписників, як на Ютубі, так і, власне, в Фейсбуці. Тобто його дивляться. Очевидно, що дивиться, ну, така певна специфічна аудиторія, але вона, ну, певною мірою теж є українською. І, скоріш за все, от на цю аудиторію він може і працювати, відпрацьовуючи, так би мовити, певні там завдання в обмін на те, що колись там з нього ці санкції знімуть, і він буде себе спокійно почувати. До речі, зверніть увагу, якби мова йшла не просто про санкції, а про наявність якихось там реальних претензій зі сторони влади стосовно Арестовича і якихось його дій там антидержавних, 250 разів можна було вже відкрити кримінальну справу, власне, подати запит на екстрадицію і, ну, спробувати його отримати, значить, назад в Україну для проведення якихось там процесуальних дій. Ніхто цього не робив. І взагалі в Офісі президента, я так зрозумів, було прийнято рішення тему Арестовича не коментувати, навіть коли він з дуже жорсткими випадами там виходив в бік глави держави. З якою метою? Ну, мабуть, з метою, що потім його можна буде ще поюзати, і ці двері до кінця закривати не треба. Я, до речі, знаю кілька і інших прикладів людей, які втекли з країни, які до цього були відверто проросійськими, але мали певну медійну впізнаваність, і от вони там весь час повномасштабної війни, наприклад, критикують Зеленського і при цьому дуже хвалять Єрмака. Тобто робота там персональна, ну ви розумієте, про що йде мова, робота персонально з людиною якоюсь, і Арестович в цьому плані, він же був радником Офісу президента, не радником Зеленського. Це дуже важливе уточнення, хоча він любив себе представляти як радник Зеленського, але він таким не був. Тому, можливо, ця історія, вона не закрита, цей гештальт не закритий, і цю людину можна якби поюзати з певною якоюсь метою. Отже, перша така причина, можливо, це таран, чорнушна така історія, хай він, значить, когось там критикує, розказує, або навпаки починає когось хвалити, це теж ж цікава дуже історія, когось хвалити, але враховуючи, що в нього, ну, статус всім же очевидний і категоричне несприйняття у переважної більшості українців, значить, то така скажімо так, хвала, якийсь позитив з його боку по відношенню до певних політиків буде йти в мінус цим політикам. Ну, типу, їх хвалить сам Арестович, значить, вони такі ж ідіоти і такі ж покидьки, як, власне, і він. От така дуже проста логіка. Воно надзвичайно все цинічно виглядає, але повірте мені, в політтехнологіях і не такі речі використовують. Ми оце багнюкою заляпаємо, щоб до тебе хтось там взяв і прилип, да, і на основі цього будемо просто потім поплюжити імідж, поплюжити там рейтинг і робити дуже-дуже багато подібних речей. Але є і інший момент. Дивіться, ми кілька днів вже на каналі в тому чи іншому форматі обговорюємо питання, які, можливо, пов'язані там з наступними виборами. До речі, хто не бачив крайнє відео, обов'язково подивіться, щось там не так багато було переглядів, але там якраз цікаві речі стосовно очікувань українців і як цими очікуваннями може зманіпулювати влада. Так от, на цьому фоні я не вірю в такі співпадіння, коли там рейтинги з'являються, соціологічні опитування, починається експертна дискусія щодо проведення виборів і так далі, і в повітрі починає перевзуватися Арестович. Тому що, знов-таки, подобається нам це чи не подобається, але ця людина має якусь хай невелику, але певну кількість прихильників в Україні. Не в плані як там політичний діяч, бо він же поки не в політиці, але як потенційний політичний діяч. Більше того, проти нього та санкції запроваджені, але в нього є там ціла шайка лейка друзів, так би мовити, які теж повтікали з країни, невідомо, до речі, на основі яких документів, це теж дуже показовий момент такий. І там зараз за кордону розказують про те, що так, Росія агресор, ворог, але це не повинно відображатися на російській мові, російській культурі, Булгакові і там Достоєвському. І в Україні начебто є багато людей, які таку тезу підтримують. Ну і слухайте, знов таки, як це неприємно б не звучало, але якісь залишки умовно проросійського такого електорату, я б його назвав навіть не проросійський, він десь прорадянський, да, тобто або неорадянський електорат, в Україні теж ця частка є. Вона різна, називають різні цифри, але це не менше 10%. Тобто 10%, навіть якщо він там буде якось роздріблений, тим більше, що ну, вже зникло офіційно ОПЗЖ, і на основі там цього електорату кілька подібних сил десь сформується, то чому б не спробувати пограти і створити якусь нову політичну силу, до якої може бути дотичний Арестович, або в розкрутці якої може брати участь Арестович, навіть будучи за кордоном, але тим не менше роблячи цю силу в Україні. Ну, це такий варіант, який на Банковій теж можуть розглядати. Тому що, слухайте, чисто з точки зору політтехнологій, знов таки, це цинічна історія, то краще такий сегмент контролювати, створити там контрольовані сили, допомогти їм зайти в парламент, а потім разом з ними робити формальну або неформальну коаліцію. Досвід, до речі, є. Ми ж бачимо, як зараз колишні ОПЗЖшники активно підголосовують владі і при цьому роблять це з власного бажання. Ну от давайте уявимо, що на наступних парламентських виборах якась там псевдо така проросійська сила, ну, псевдо, чому я кажу, тому що відвертої проросійськості вони демонструвати не будуть, але будуть розказувати про культуру, мову, літературу, і от на цьому фоні право говорити там на той мові, на якій ти хочеш, і наберуть собі там якийсь прохідний оцей бал, подолають прохідний бар'єр, опиняться в парламенті, тим більше, якщо влада не буде їм заважати, а навпаки буде допомагати. А тут навіть заважати і іноді не потрібно, тому що є певні закони, можна вже по законам не допустити. Але на це закриють очі, такі якби представники такої політичної сили потраплять у парламент, їх не буде багато, але вони будуть. А далі вони почнуть займатися тим, чим зараз займаються колишні ОПЗЖшники. І отут, мені здається, історія з Арестовичем, вона якраз теж може бути з цими моментами пов'язана, оскільки в нього ну, якийсь там вплив на невеликий сегмент електорату залишився, а оскільки зараз вже в тому ж офісі президента починають робити шахматки, моделювати, як приблизно може виглядати майбутній парламент, коли закінчиться війна і так далі. Я думаю, що вони на ці 10% приблизно подивилися і почали думати, як їх заповнити правильними політичними силами, які, ну, будуть псевдоопозиційними, але насправді будуть підігравати потім майбутньому якомусь там блоку Зеленського, чи як він там буде називатися. Ну і тут вирішили передати черговий сигнал Арестовичу, що ти там трошки перевзуйся, і ми тебе в загашнику будемо тримати і подумаємо, як використати. Тим більше, що, судячи з усього, у нього ні чорта не вийшло з росіянами, його якісь там пропозиції публічно і непублічно озвучені, мабуть, не сильно зайшли. Ну, а їсти ж хочеться, правильно, заробляти хочеться, оскільки він заробляв завжди на українській аудиторії. Ну, от вирішив на цю аудиторію знову звернути свою увагу і знову сюди повернутися. Ну, а офіс, ну, в принципі, не виключно, що, спостерігаючи за всім цим, вирішив цією ситуацією певною мірою скористатися. Так чи не так, я думаю, ми дуже скоро дізнаємося, але в будь-якому випадку такі речі, вони, ну, просто так не відбуваються. Видно, що починається якась велика гра, чисто електоральна, і в цій грі навіть такі абсолютно зашкварені персони, як Арестович, вони можуть знадобитися, ну і, власне, на них можуть зробити хай невелику, але достатньо повноцінну ставку. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство, ну і також підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!